Який рівень освіти забезпечують українські школи? Наскільки добре вони готують підлітків до дорослого життя порівняно з іншими країнами? Щоб зрозуміти це, Україна вперше приєдналася до міжнародного дослідження успішності школярів PISA, яке проводиться раз на три роки.
Що саме вимірює PISA?
Програму міжнародного оцінювання учнів PISA з двотисячного року проводить Організація економічного співробітництва та розвитку, яка об'єднує тридцять шість найрозвиненіших країн світу. Спершу дослідження проводили лише серед держав-учасниць, щоб оцінити рівень освіти та підвищити ефективність своїх економік. Тепер разом з країнами-партнерами у програмі аж сімдесят дев'ять учасниць, серед них і Україна. У дві тисячі вісімнадцятому PISA оцінювала рівень навичок п'ятнадцятирічних школярів у читанні, математиці та природничих науках. Причому тести перевіряють не знання формул чи правил, а вміння аналізувати інформацію та вирішувати завдання серед підлітків, які через два-три роки вступлять у доросле життя.
Які результати України?
За показником читацької компетенції, здатності розуміти і аналізувати тексти, українські учні набрали в середньому чотириста шістдесят шість балів. Стільки ж отримала Туреччина. Найближчими сусідами України за цим показником стали Ізраїль та Люксембург. З пострадянських країн і водночас у межах Європи найкраща Естонія – аж п'ятсот двадцять три бали. Для порівняння у Німеччини чотириста дев'яносто вісім. Найкращий показник у китайських школярів – п'ятсот п'ятдесят п'ять балів. Найгірший у філіппінських, які теж вперше взяли участь у оцінюванні. В математиці ситуація схожа. Українські учні в середньому здобули чотириста п'ятдесят три бали, німецькі – п'ятсот, американські – чотириста сімдесят вісім. Лідером рейтингу з математики залишаються китайці. У природничих науках школярі з України отримали чотириста шістдесят дев'ять балів, з Естонії – п'ятсот тридцять, з Німеччини – п'ятсот три бали. А на першому місці все ті ж учні китайських шкіл з майже недосяжним рівнем у п'ятсот дев'яносто балів. Загалом, згідно з результатами дослідження, шкільна успішність підлітків в Україні на одному рівні з Ізраїлем, Люксембургом, Туреччиною, Словаччиною та Грецією.
Що означають результати?
У міжнародному порівнянні українські школярі опинилися приблизно всередині списку. Серед майже вісімдесяти держав-учасниць Україна тридцять шоста з читання, сорок перша з математики та тридцять п'ята з природничих наук. Проте програма PISA дає оцінку знанням відносно не всіх країн, а середнього показника найрозвиненіших держав світу. І тут вже бали України суттєво нижчі середнього рівня.
Водночас тести з читання показали, що учнів-середнячків в Україні стільки ж, як і в середньому в країнах О Е С Р, а от відмінників суттєво менше – три відсотки в Україні проти дев'яти відсотків в розвинених країнах. Роботи з математики та природничих наук свідчать про те, що поки навички українських школярів не дотягують до середнього рівня провідних економік. Також дослідники опитали школярів про умови їхнього життя, щоб встановити, які фактори впливають на успішність дітей. Тут ситуація краща. Дівчатка показують не гіршу успішність, ніж хлопчики. Діти з незаможних родин мають такий же доступ до якісної середньої освіти, як і заможні. Технічне оснащення, наявність вчителів у школах загалом середні по розвиненим країнам. Крім того, порівняння успішності учнів і фінансування освіти показало, що Україна, так само як і Хорватія та Білорусь, використовує наявні кошти ефективніше, ніж багато інших країн.
Які висновки роблять країни?
Ще до оголошення звіту міністерка освіти України Ганна Новосад заявила, результати дослідження стануть для української влади відправною точкою, за допомогою якої у подальшому можна буде вимірювати успіхи освітньої реформи.
Російська мова повертається в школу. Чого ви запустилися? Та я іноземна, я друга іноземна. Російську мову раніше вивчалася, більше скажу, у нас було багато.
Так само до програми ставляться і інші країни. Невтішні результати стають тривожним сигналом про поступову втрату конкурентоспроможності, як з точки зору економіки, так і на ринку праці. Наприклад, на початку двотисячних PISA розміщувала Німеччину наприкінці своїх рейтингів. За даними дослідників, шкільна система Німеччини погано забезпечувала рівність шансів на хорошу освіту і успішну реалізацію у дорослому житті, особливо для дітей із соціально незахищених та мігрантських родин. В результаті розпочатих реформ за десять років Німеччина скоротила розрив успішності між учнями з різних соціальних умов на п'ятдесят відсотків. Крім того, Ф Р Н послідовно покращує свої позиції, зокрема з природничих наук. З двадцятого місця в переліку тридцяти двох у двотисячному році нині вона піднялася на дванадцяту сходинку з сімдесяти дев'яти.
Till you can't see the tractor.